І знову говоримо про допомогу, але не військовим, а хворим дітям. Спеціальні прилади для введення ліків презентував обласному онкодиспансеру голова обласної ради Іван Гончар. Сучасне обладнання закладу було конче необхідне, адже воно полегшить процес проведення хіміотерапії у наймолодших пацієнтів.
Два сучасні шприцеві інфузійні насоси, прилади яких конче потребували маленькі пацієнти онкодиспансеру. Аби побороти важку недугу, вони проходять курс хіміотерапії. Усі, навіть найлегші препарати, дуже токсичні і при надто швидкому надходженні у кров, можуть викликати серйозні ураження організму. Тому необхідний чіткий контроль їх введення. Це покликані робити шприцеві насоси.
Капельницю для дорослого можна поставити там десять капель там, секунд, там шість тільки та, а дітям повинна определенна йти доза. От, допустим, за годину має прокапатися ці препарати, він собі дозовано це капає. Тому ці апарати вкрай необхідні для дітей.
Раніше на весь онкодиспансер був лише один інфузійний насос. Голова обласної ради Іван Гончар вирішив підсобити медикам та пацієнтам. За власні кошти придбав ще два сучасних прилади вартістю сорок тисяч гривень.
Розуміємо, що на сході йде війна і треба допомагати і військовим, і всім, але коли ситуація, що дитина може прийти і не буде апарату, і не буде дозовано даватися хімія, то вона під загрозою, під загрозою буде її життя. Тому з власної ініціативи, своєї кишені я просто вирішив, що е, треба допомогти.
Іван Ярославович зробив такий шаг. Його ніхто не просив, він просто знав нашу проблему, да? Але він прийшов і за собственні гроші купив, і нам прийшов те саме і подарував. От такі шаги повинні робити меценати.
Завдяки приладам для більшої кількості діток процес лікування буде менш болісним та вони отримують реальний шанс для якнайшвидшого одужання. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини Ті ві сім плюс.